Наших днів, історії технікуму в наших днів, до історії технікуму майбутнього. І ви знаєте, от вже стільки випробувань було, вже другу війну ми переживаємо. І кожен раз технікум, коледж зараз відроджується, починає працювати, точніше, робота не припиняється. Так, ми втратили дуже багато матеріальних цінностей тут. І це не відновимо ми, на жаль, ніколи. Але ми зберегли основне, ми зберегли наш дух, ми зберегли нашу історію, ми зберегли повагу до нашої праці, до нас самих в собі, всередині. І зберегли віру в те, що було багато різного. Ну, що і казати. Були моменти слави, були моменти горя. Зараз неймовірно важкі часи, але це пройде. Це пройде і згодом виникне щось нове. Але воно буде називатися Костянтинівський індустріальний фаховий коледж. Де б він не був, повернемося ми, чи щось прийдеться розбудовувати, але ми будемо існувати. В цьому сумнівів, ну, абсолютно у мене немає. Я вітаю всіх. Це велике щастя працювати в нашому колективі і в нашому технікумі. Спасибі.
Дякуємо вам. Ну і, звичайно, після етнографічного музею, після такого коментарю логічно буде, що буде звучати наша українська бандура. Дякуємо дівчатам Волинського національного університету і Інституту культури і мистецтв. І для вас зараз тріо бандуристок «Диво струмінь».
Наш творчий колектив щиро вітає ваш коледж з славним ювілеєм. Успіхів вам, процвітання, а в дарунок наші волинські співанки.
Ой, там у лісі калина, під калиною дівчина, там косу русу чесала, там біле личко вмивала. Ой, ти личенько, біленьке, кого ж ти будеш, миленька? Молодого чи старого, чи козака, Ой, по полі дівчинка цендра, цендрована, кажуть люди, дівчинонько, що ти ж молода. Ой, хоч би я малювана, малювана для тебе, щоб не прийшов ти, козаченьку, з вечора до мене. Ой, заграйте, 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 витоптала черевики, другу пару дайте, витоптала черевики, другу пару дайте. Ой, станьте, перестаньте ви, музики, грати, у мене ніженьки болять, не можу гуляти. Ой, брала б я кудилицю, та голівка болить, ой, пішла б я на вулицю, та не люб не болить. Ой, горе біда, лихо, що не сиджу вдома тихо, бо ще молода, гей, бо ще молода. Ой, поїхав мій миленький, та й степ, та й степ, а я твою кудилицю та й на землю. Ой, горе, біда, лихо, що не сиджу вдома тихо, бо ще молода, гей, бо ще молода, ой, горе, біда, лихо, що не сиджу вдома тихо, бо ще молода, гей, бо ще молода.
Чудові дівчата, чудові дівчата, дякую, але ми не прощаємося, ми ще побачимося. Ну, ой, дуже важко говорити після такого. Ну, не будемо балакати, ми будемо далі занурюватися у історію КІФК. Прошу далі відео.
З метою розвитку творчої ініціативи та формування національної свідомості у 2000 році в технікумі була започаткована нова цікава традиція – проведення щорічного фестивалю «Студентство за розквіт України». У рамках фестивалю проводилися науково-практичні конференції, виставки народної творчості, круглі столи, конкурси талантів тощо. У навчальному закладі почала діяти програма «Обдаровані студенти», метою якого було забезпечення розкриття і розвитку талановитої студентської молоді за допомогою олімпіад, конкурсів, творчих та спортивних заходів. З квітня 2008 року КІТ став структурним підрозділом Донецького національного технічного університету. Студенти технікуму отримали можливість здобування безперервної вищої освіти. Кожен рік значна частина випускників нашого навчального закладу продовжує навчання на різних факультетах університету. В індустріальному технікумі діє Центр соціально-психологічних досліджень. За формою організації це дискусійний клуб. На його засіданнях студенти розвивають навички спілкування з аудиторією, вчаться грамотно висловлювати власні думки, діляться інформацією з актуальних питань. Організатори центру – Стріляєва Олена Вікторівна та Завозіна Вікторія Сергіївна. У 2011 році естафету керівництва технікуму прийняв Петро Володимирович Вовкуненко, а пізніше у 2012 році Олена Миколаївна Бабкіна. Життя ставило нові завдання і виклики. Нагальною була потреба в оновленні і модернізації матеріально-технічної бази, розширення кола студентів. З 2016 навчального року технікум почав набір студентських груп. Спочатку механіків, пізніше технологів та електриків на базі дипломів кваліфікованих робітників. Це дозволило не тільки збільшити контингент студентів, але й створити умови для послідовного здобуття вищої технічної освіти випускниками професійно-технічних училищ. Більш як 28 тисячам випускникам технікум надав путівки в життя. Зусиллями Технікуму була відремонтована актова зала, яка восени 2017 року змогла прийняти найкращих представників в межах фестивалю «Студентство за розквіт України», який вийшов на новий регіональний рівень. Метою проєкту було об'єднання студентської молоді різних міст Донеччини в такі непрості для нашої країни часи, мотивації до активної участі в суспільному житті та творчого розвитку, формування громадської свідомості, національної гідності, збереження української ідентичності. З того ж 2017 року колектив КІТу очолює випускниця Донецького політехнічного університету Світлана Михайлівна Леонова. Технікум здійснює підготовку молодших спеціалістів за 6 спеціальностями: електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, галузеве машинобудування, хімічна технологія та інженерія, фінанси, банківська справа та страхування, підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Визнанням вагомого внеску Костянтинівського індустріального технікуму у справу розбудови технічної освіти та виховання висококваліфікованих фахівців для виробництва є те, що навчальний заклад був представлений у таких поважних виданнях, як «Скло України», книзі національного рейтингу «Флагмани України» за 2008 рік, книзі «Мистецький Олімп» за 2010 рік. Матеріальна база технікуму налічує 24 навчальні кабінети та 11 лабораторій, 2 комп'ютерні аудиторії, навчально-виробничу майстерню з необхідним навчальним обладнанням. З метою проходження студентами виробничої та переддипломної практики укладаються договори з промисловими підприємствами та організаціями Костянтинівки і ряду інших міст Донецького регіону. Початок 2020-х років для коледжу, як і для всього світу, став складним. У зв'язку з епідемією COVID-19 форму навчання довелося перевести на дистанційну. Це був виклик для української системи освіти, адже усім довелося заново вчитися проводити навчально-виховний процес без контакту зі здобувачами освіти. Проте це виявилося не найскладнішим випробуванням для коледжу. У 2022 році почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. У приміщення коледжу потрапила ворожа артилерія. Ворог першочергово почав руйнувати українські освітні заклади та осередки української культури. Постраждав і наш коледж. Рішення про термінову евакуацію на Волинь прийняли блискавично. Зібрали документацію, техніку, усе, що можна було врятувати, та переїхали до міста Луцька, де знайшли прихисток у приміщенні Волинського національного університету. Важку ношу керівництва в нових умовах взяла на себе Аліна Миколаївна Самаріна, колишня випускниця рідної Альма-Матер. На сьогодні КІФК переживає ніби історичний флешбек у червень 1941 року, коли У Другу світову технікуму довелося евакуйовуватися до Ашгабаду і відновлюватися після перемоги. Перемоги чекаємо сьогодні ми, країна у війні. Проте ми не втрачаємо надії, віримо в ЗСУ та у те, що повернемося до рідного міста, відновимо навчальний процес з новими силами і натхненням.
Ну, тільки так і не інакше. Так і буде. Ну, але найбільшим багатством коледжу завжди були її люди. В принципі, всі наші українці – це дуже величезне багатство, і тепер це бачить цілий світ, а не тільки ми. Запорукою якості підготовки студентів є кадровий потенціал навчального закладу. У зв'язку з воєнними діями у Донецькій області внаслідок жорстоких обстрілів з боку Російської Федерації було стерто з мапи регіону безліч навчальних закладів. Внаслідок чого до родини КІФК приєдналися викладачі вщент знищеного ракетами ворога відокремленого структурного підрозділу Бахмутський індустріальний фаховий коледж. Кожний викладач КІФК – це творча, працьовита особистість. Усіх об'єднує спільна мета – підготовка висококваліфікованих спеціалістів та свідомих громадян. Чимало серед них нині працюючих у коледжі, тих, хто після його закінчення повернувся до рідного закладу працювати викладачами. Це Бардічевська Інна Яківна, Барінов Ігор Вікторович, Самаріна Аліна Миколаївна, Леонов Сергій Сергійович. Показниками високої працездатності педагогічного колективу є той факт, що ми маємо 23 викладача, які мають вищу кваліфікаційну категорію. П'ятьом з них Зеніній Наталії Володимирівні, Вінокуровій Наталії Вікторівні, Грабельникову Олегу Миколайовичу, Павленкові Вікторії Вікторівні присвоєно педагогічне звання викладач-методист. Викладач Боюс Валерій Петрович нагороджений знаком «Відмінник освіти». За весь період існування закладу в різних віхах та формах почесними грамотами Міністерства освіти і науки України визначено 10 викладачів, подяками Міністерства освіти і науки України 11, 14 представників педагогічного колективу нагороджені почесними грамотами Департаменту освіти і науки Донецької ОДА, 15 викладачів навчального закладу внесені до книги «Кращі наукові педагогічні працівники вищих навчальних закладів України». Ну і гадаю, що підвести підсумок усьому цьому зворушливому історичному екскурсі та щемних спогадів потрібно завідувачку денним механіко-технологічним відділенням, викладача технологічних дисциплін Бардічевську Інну Яківну. Інна Яківна.
Як ви нас чуєте? Мікрофон, так.
Доброго дня всім! Я усіх вітаю, вітаю присутніх з ювілеєм коледжу. Щиро дякую всім гостям, які знайшли час розділити з нами цю важливу подію 95-річчя нашого навчального закладу. І переглянута історія коледжу – це частина багатої історії України. Все починалося дійсно так, ми це все знаємо, зі скляної керамічної профшколи, а сьогодні це вже сучасний навчальний заклад. І за час існування перетворився на альма-матер для багатьох поколінь талановитих, працьовитих людей. Кожне покоління випускників нашого коледжу – це наша гордість нашого навчального закладу. Це висококваліфіковані професіонали, які своєю працею розбудовують країну. А сьогоднішні реалії підтверджують, що наші випускники – це не лише фахівці високого рівня, а й справжні патріоти, які у важкий час стали на захист нашої держави. І ми знаємо їх усі імена. На сьогоднішній день вже нагороджені їхніми іменами вулиці нашого міста. Сьогодні коледж, пробачте таке хвилювання, сьогодні коледж – це викладачі, співробітники, студенти, об'єднані спільною працею, спільною справою. Це велика справжня родина, яка зберігає кращі традиції, закладені в попередні роки. І оперативно зустрічає складні якісь виклики сучасності. Сьогодні ми переміщений навчальний заклад, але живий, працюючий, маючий свою душу, сповнену енергії та віри у майбутнє. Я відчуваю глибоку гордість за наш коледж, за його славетне минуле, успішне сьогодення. Сподіваюсь на безмежні перспективи майбутнього. Щиро вітаю з ювілеєм викладачів, співробітників, студентів, випускників та всіх, хто присвятив свій час, талант розвитку коледжу. Всім бажаю міцного здоров'я, невичерпної енергії, натхнення у всіх починаннях, здійснення мрій та досягнення нових вершин. Благородна місія коледжу – підготовка висококваліфікованих фахівців та виховання свідомих громадян, які зміцнюють нашу державу, нехай і надалі буде успішною. Усім нам віри в світле майбутнє і впевненості в завтрашньому дні. З ювілеєм усіх! Слава Україні!
Героям слава!